Бачу перепон. Йо-майо! Яблук опять немає. Хто знає, що це за скульптура? Друзі, це альтанка. Дякую. Романтики не знайшов. Щось не витримала моя пендаля. Друзі, всім привіт! От і нарешті настала довгоочікувана весна. Хватить уже собирати жир, пора його вже розтрушувати. Сьогодні вирішив проїхатись по визначних місцях. Сьогодні поїду один, так як мій напарник сьогодні зайнятий, не може нікуди поїхати. В цьому місці я вже неоднократно бував, десятки разів, але відкрив для себе, що з кожним разом, коли ти сюди приїжджаєш, ти для себе відкриваєш все нове і нове відчуття і місця. До речі, а ви вже бачили на каналі VeloNike нове відео, яке вийшло? Ні? Тоді запрошую, заходьте в канал VeloNike і останнє відео, як ми з Андрієм хутір шукали. Дізнаєтесь, чи ми знайшли його і чим це все закінчилось. А ось на цьому місці колись стояв цукровий завод сім'ї Тарновських. Згодом останній власник, який був цієї садиби, Харитоненко, довгі роки вироблявся цукор. Ще навіть я пам'ятаю, з років 15 тому назад він повністю функціонував, виробляв сотні тисяч тонн цукру по всій Україні. А зараз лише залишилось дві башні від котельні і одна невеличка споруда 19 століття. 19 століття, 20 перестояло, 21 ні. Отакі реалії сьогодення. А ви осінній ліс весною бачили? Не бачили? Що я маю на увазі? Зараз покажу. Це я вирішив заїхати не як всі люди центральним входом, а трішки манівцями. І от натрапив на отаку красу. Ну і як же в цій бочці меду без ложки дьогтю? Навкруги чудові краєвиди, а тут ось люди-свинюшки. Прямо в себе, де живуть, там і кидають. Люди, не треба так накидати. Тут же ж красиво і гарно. А було б ще краще, аби ви не накидали.
В 1828 році закінчилося розпочате ще за Георгія Почеки будівництво храму. Церкву освятили Георгіївською на честь Георгія Хозевіта. В цей час садиба сформувалася в найкращих традиціях класичної схеми. Тут ось веде така дорога від церкви прямо до палацу. Тут десь приблизно 100 метрів. І тут ходить така легенда, що коли Тарновський видавав заміж свою дочку, то цю всю дорогу засипали цукром, щоб їхнє сімейне життя було солодким. Але це лише легенда. Правда чи ні? Ми можемо тільки здогадуватись. Звісно, ця бруківка – це сучасний варіант. Років 15 вона не більше тут лежить. А раніше тут була звичайна земляна дорога. Представляєте, скільки це цукру потрібно було, щоб засипати? Але на той час цукру вироблялося багато, так що багатий батько міг дозволити собі таку розкіш. Поки що не бачив жодного відвідувача парку. У 2021 році весною тут знімали продовження серіалу «Кріпосна». Можливо, хто дивився цей серіал. Видовище було захватуюче. Старовинні карети, коні, вбрання 19 століття, панянки такі ходили. Супер було, багато акторів сюди поз'їжджалося. Враження тоді отримав неймовірні. До речі, тут дуже багато знімається фільмів, серіалів. Тільки аби зміг відслідковувати та приїжджати сюди, щоб подивитися, як це все відбувається. А ось і він, палац Тарновських.
Ось тут два охоронці леви примостилися. Це один із будиночків прислуги. Раніше тут прислуга жила. Хто знає, що це за скульптура? Якщо хто знає, пишіть коментарі, як вона називається. А ось там пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, який неодноразово відвідував цю садибу, бував у гостях Тарновських, був найкращим їхнім другом. Вон бачу розташований літній кінотеатр. Лавочки стоять, там виставляється екран, демонструються фільми. Це, напевно, перший раз, що я застав, що тут немає жодної людини. Бачив на вході одного охоронця і все. Тут завжди, коли не приїдь, дуже багато відвідувачів на велосипедах, на машинах. Ні, є монетки. Я вже думав, монеток немає. Коли є мало, але вони присутні. Ось який прекрасний стародавній балкончик тут. Увага, не підходити. Аварійний стан. Так. Частина цього парку потребує негайного термінового ремонту. Бо якщо буде так далі продовжуватись, то скоро ми можемо його не застати в такому стані, який він є. За часів Тарновських палац пережив 5 будівельних циклів і дійшов до нас у зміненому вигляді, але все ж зберіг цілісність планування, рішення ансамблю і цільову єдність споруд. З одноповерхового палацу перебудований на двохповерховий з невисоким куполом.
Згодом додали барабан, що надавав будівлі більш центричного характеру. Перший поверх виконаний з цегли на вапняному розчині, другий дерев'яний, обкладений цеглою і потинкований. Так, а що у нас там за деревцями? Що за споруда притаїлася? Друзі, це альтанка. Дякую. Влітку 1838 року в Качанівці плідно працював над оперою «Руслан і Людмила» Михайло Глінка. Тут він писав пісні, романси, кантату на честь Тарновського, гімн господарю. Деякі твори вперше виконувались у супроводі місцевого кріпосного оркестру, яким диригував сам маестро. Після від'їзду Глінки в садибі назавжди утвердився культ композитора. Досі на пагорбі біля Майорського ставу стоїть струнка білокам'яна альтанка, названа його іменем. Так, це та сама альтанка Глінки, де він написав «Руслан і Людмилу». Ну, як бачимо, вона не білокам'яна. Облізла, облущилась, не фарбована. Але сподіваюся, що ми її не втратимо. Її відремонтують і буде вона в належному стані. Так, а що у нас за дверцята там такі? Що за погріб? Бункер якийсь. Так, закритий. Туди ми не попадемо ніяк. Як би нам не хотілося. Глибоченький, там воно, де бачимо сходи, каміння накидано. Так, реставрують, бачу трішечки. Щось буде. А де всі люди? Вперше таке бачу, щоб не було людей. Так, внизу ми бачили, обійшли її. А що ж знаходиться всередині? Ну, звісно, вона закрита. Так що ми нічого не побачимо. Так, бачимо, обвалювалося. Так.
Цікавий факт. А де знаходиться отака табличка «Пам'ятник архітектури»? Майже завжди цей пам'ятник знаходиться в незадовільному стані. Да. Реалії сьогодення. Ходімо, спробуємо з іншої частини альтанки зайти, може, там доберемося. Проводяться будівельні роботи. Як і коли, це вже інше питання, але вони проводяться. Так. Тут наче можна залізти. Спробуємо. Так. Ну. Окрім будівельного сміття, нема нічого. Да. Сумно. Через 5 років виповниться буде юбілей, 200 років буде. Будемо сподіватися, що вона вистоїть і збережеться. Бачу дорогу, не бачу перепон. Куди вона веде, хто зна. Ну, сьогодні я вже заїхав, прийшлось вертатися назад. Сподіваюся, що я кудись виїду. Чудова дорога для двох підвісів. І з горки, і в горку. Гальма вже перегрілися, пищать.
Так, а куди ми попали? Увага, арковий місток. В аварійному стані. Знаходитись під містком забороняється. Угу. Ну да. Як завжди, вибір або направо, або наліво. Ну ми ж, звісно, підемо наліво. Що нам направо йти? Що ми там не бачили? Там ставок, думаю, більш нічого там не буде. А от наліво може бути цікаво. О, щось бачу. Якісь будівлі. Дві лавки. До аркового містка. А що ж у нас це за будівлі такі тут? До пустої криниці. Качанівка, план схема. Де ми є? Так, он бачу місток. Там палац, ми були. Ось ми біля цього місточка щойно проїжджали. Ходім, подивимося, що то за руїни такі. Так, роздивився на плані. Це романтичні руїни. Що в них романтичного? Ось тут навіть був знак, який вказував, що це, куди ви потрапили. Ну, більше схоже на погріб. Що тут романтичного? Що тут може бути, так це тільки сміття. Да. Романтика. Ну, напевно, в ті часи 19 століття це було романтично. Це частинка історії, так що якось так. Ну, окрім каміння і нецензурної <clears throat> лексики, написано на стінах, тут нема нічого. Романтики не знайшов. Так що там, я гадаю, теж те саме. Одні руїни. Ну, подивимося, що там.
Я б дав назву Альпіністська гірка. О! Так, там у нас провалля. Стежка ще веде вище. Ну, попробуємо залізти туди. Що ми тут побачимо? За чим ми сюди добиралися? Фух. О, так нічого. Альпіністська гірка і романтичні краєвиди. Вон там коник наш пасеться. Фух, запирхався. Ми ж не будемо спускатися тією дорогою, куди ми піднімалися. Підемо іншим шляхом. А тут, оказується, ще легше і проще. Так. Ага. Хтось уже кирпичики на частинки розбирає. Раритет, 19 століття. Фух. Чуть романтично не звалився <laughs> з горки, чи не скотився. Але нормально, дійшов. Все рано чи пізно закінчується. Отже, в 1897 році із-за великих боргів Тарновському прийшлось продати свою викохану садибу Павлу Харитоненку, який був мільйонер, цукрозаводчик. І з цієї дати розпочинається новий цикл історії. Але це вже зовсім інша історія. Отож, палац бачили, альтанку Глінки бачили, на романтичних руїнах побували. На цьому будемо закінчувати маленьку екскурсію панськими стежками палацу 19 століття. Вам хочу побажати всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба. Побачимось. До скорих зустрічей!